Олекса Стороженко. Сужена. Після багатого батька остався хлопець по 12-му року круглим сиротою, бо мати ще давним-давно умерла, а на селі не було у його ні роду, ні племені. От громада, поміркувавши, і рішила отдать того хлопця на руки старої дячихи-удови, що жила у якогось селянина у приймах. Бабуся була дуже добра, богобоязна й розумна. Усе село її поважало. Глянувши на того сироту, дячиха згодилась, бо Івашко, так звали хлопця, навдивовижу був добра дитина, слухняна, покірна, чула і таке гарне та хороше, як панночка. Перебралась дячиха у хату до сироти, стала йому за матір, і господарює, і дбає, навчила його ласкою всьому доброму і письму, бо ще й письменна була. Випестила бабуся собі на втіху Івашка, такий з нього вийшов бравий парубок, високий, сановитий і такий гарний, що од його погляду дівчата тали, як весною од сонця сніг. Та не дуже ж то Івашко і заглядувався на дівчат. Якось понуро, з-під лоба дивився на них, неначе соромився, і на вечорниці ніколи не ходив. Вже бабуся збиралась одружити Івашка, та не привів Бог, занедужала небога та й вмерла. А вмираючи, і каже Івашку: «Не журись, синку, що я не встигла тебе одружити. Я й на тім світі буду благати Господа милосердного і вимолю тобі вірну дружину». Дуже журився Івашко за бабусею, аж світом нудив, з хати не вийде, а коли й вийде, то хіба тільки на кладовище. Поплаче на могилі покійниці та й вертається додому, повісивши голову. От і стали старі люди йому совітувати: «Оженись, синку, молода жінка хоч яку тугу розважить». Стали й сважки забігать, так що ж? На яку дівчину не гляне, усе йому не по душі. Ходив і в другі села, так і там не знайшов, хоч такі дівчата траплялись, де б то у нас на Україні такого зілля не знайти, що, здавалось, і на світі кращих нема. Вже не одна дівчина од його чахла, не одна й до знахарки ходила, і зілля варили, і чарували, так нічого не вдіяли. І Івашко нудиться, місця собі сердешний не прибере. Далі подумав та сам собі й каже: «Як бачу, то тут нема мені суженої. Піду по світу та пошукаю, то, може, Бог дасть, знайду таку, якої бажа моя душа».
Осідлав коня, одягся у добру одежку і хотів вже рушать, та подумав: ні, нехай не знають, що я багатий. Полюбить в свитині, то в жупані ще більш кохатиме. Натяг на себе сімряжку, перекинув через плече торбу і грошенят про всякий случай не забув, та, помолившись Богу, і помандрував. Блука наш Івашко із села в село, і хуторів не мина, приглядується, розпитує, шукає пари, як того скарбу. Обійшов усю околицю і вже степами потяг. Раз іде собі по дорозі і міскує: яку б то мені знайти дівчину? От якби таку. Сині очі, трошки прищурені, а коса чорна, як гайворон, устонька, як нерозквітчана маківка, а сама біла та пишна, плече широке, груди високі, щоб крімка так і врізалась би у тонкий стан, щоб ходила, як по струнці, високо піднявши головоньку. Або таку, щоб була чорнявенька, як циганочка, а щоки неначе жар горіли, зуби білі, як молоко, а уста червоні, як калина, та повненькі, такі, що як цмокне тебе, щоб луна округи зацмокотіла. Або таку, знов міскує, очі, як небо сині, а коса, як кудель, щоб, як глянеш на неї, то здалась би вона тобі ангелом, що Господь посилає хранити і втішати чоловіка на землі. Отак коверзує та йде собі. Далі якось ненароком зирк, аж стоїть біля криниці дівчина. Така гарна, що якби з тих трьох, що вигадував собі Івашко, зібрать одну, то не була б вона краща от цієї. Як глянув на неї Івашко, то неначе на небі опинився. Стоїть і очам своїм віри не йме. А вона ж так його зглядом привітає, усміхається, буцім от-от обійме і притулиться до його серця. Відкіль, подумав Івашко, узялася ся чудова дівчина? Чи не бабуся з того світу, з самого неба посилає мені сужену, бо не тільки не бачив такої на землі, і на думку така не спадала. Здорова була, дівчино, каже Івашко, підходячи. Зняв шапку та й вклонився. Підняв голову, а дівчини як не було, як в землю ввійшла. Що за нечиста мати, каже сам собі Івашко, озираючись на всі сторони. Куди ж вона ділась? Чи не стрибнула в криницю? Глянув, криничка не глибока, а вода чиста, як скло, і дно видно. Кругом степ і трава не дуже висока. Нікуди гаразд і сховатись.
Чи не мана яка, думає Івашко, ідучи по дорозі. Не пройшов він і трьох гін, аж біля тернів під кущиком сидить та сама дівчина і так же на його дивиться і всміхається. Глянь, каже Івашко, аж ось де опинилась. От прудка, і не вгледів, як вона перебігла. Ну, тепер, міркує собі, сяду біля неї, трошечки одпочину, а тим часом розпитаю, відкіля вона, куди йде, а там що Бог дасть. Підійшов і сів. Оглянувсь до неї, щоб спитать, аж знов нема дівчини. Івашко метнувся сюди, туди, обіг терни, гукав до неї, шукав у самій гущині, аж одежу порвав і руки подряпав. Нема та й нема. Що за притча, подумав, та то, мабуть, мара. Аж сумно йому стало. Коли б ввечері, то, може б, ще гірш злякавсь, а то вдень, та як чумацький полудень. Пройшов ще кілька гін, став спускатися в балку. Дивиться, біля ставочка невеличка хатка, і на призьбі сидить та ж сама дівчина. Що за біс? Аж скрикнув Івашко. Та се навождіння, мара. Протер очі, перехрестивсь, а дівчина все сидить і пильно на його дивиться, неначе що хоче сказати. Тривай же, подумав Івашко, тепер вже не втечеш, моя пташко. Обійду поза хатою та з того боку й зайду, то вже тоді нікуди тобі дітись. Обійшов, тільки виткнувсь із-за вугла, аж бачить, хуторянська сім'я сидить біля дверей і полуднують собі. Старий із старою, парубок, літ йому 25 буде, і гарна молодиця. Та ще й не порожня, на останнім вже місяці, на тій порі, як кажуть старі люди, що душа, котру Господь посилає дитинці, вже недалечко од неї витає. Хліб, сіль, люди добрі, каже Івашко, знявши шапку і низенько вклонившись. Спасибі, отвітили старі. Сідай, кажуть, до гурту, чоловіче, і пополуднуй з нами. Подякував Івашко та й сів. Тільки вже йому не до їди, сидить, похнюпившись, і за ложку не береться. Чого ж ти не їси, чоловіче? Питають його. Бери лишень ложку та їж на здоров'я. Узяв Івашко ложку, покуштував того полуднику чи ні, та й пита старих. Чом ви не покличете вашої дочки полуднувать? Якої дочки? Каже стара. У нас одна тільки є, невістка моя. Стара кинула оком на молодицю. Ну, так родичку або наймичку. Нема в нас ні родички, ні наймички. От, як бачиш, ми тут усі.
Яка ж там дівчина у вас за хатою на призьбі сидить? Не знаєм, не бачили. Повставали старі, а за ними й молоді, обійшли кругом хату, нема нічого. Глянули вони на Івашка та й подумали, чи не божевільний він. Де ж ти, чоловіче, бачив дівчину? Спитав старий. Се вже вона мені утретє привиджується, каже Івашко. Та так живо, та така гарна. Чого ж вона тобі привиджується? Питають Івашка. Бог його зна чого. Чи не того, що шукаю собі вірну дружину, та усе тільки об ній і думаю. Ну, так іди ж собі, чоловіче, дальш, та там і шукай. Нехай тобі Бог помагає, а в нас нема дівчат. Івашко вклонився, важко зітхнувши, та й знов потяг шукать вітра в полі. Тільки вже не міскує, як шукать. Глибоко запала у його серце та чудова дівчина, з голови не йде, тільки об їй і дума й гада. Вже й на дівчат не дивиться, тільки блука собі по степах, щоб хоч трошки розважити свою тугу. Провештавшись ще тижнів зо три, Івашко повернув додому. Іде біля тієї хатки, а стара побачила його та й каже: Бодай тебе, чоловіче, напророчив нам дочку. Ми молили собі у Господа хлопчика, а молодиця розсипалась дівчинкою. На все воля Божа, отвітив Івашко. Може, з цієї дівчинки буде вам більш утіхи, як з того хлопчика, що прохали. Івашко хотів вже дальше йти, а стара йому й каже: Постривай, чоловіче, сьогодні в нас хрестини, то вже коли зайшов, то треба чарку випити, щоб часом не виніс з собою щастя народженої. Добре, каже Івашко, чом не випить? Нехай їй Господь пошле щасливу долю. Незабаром приїхав і піп із кумою, а кума ще нема. Підождали трошки, не йде. От піп і каже: Не можна мені довго ждати, завтра праздник, так треба поспішать і к всіночній. Як же ми, панотче, без кума обійдемось? Пита стара. От вам кум, каже піп, глянувши на Івашка. Вже піп почав молитву, як щось заторохкотіло. Глянули у віконце, аж справжній кум приїхав і змінив Івашка. Дівчину охрестили Оленою, бо саме на Костянтина й Олени уродилась. Івашко, почувши се ймення, згадав свою покійницю бабусю, бо й вона Оленою звалась.
За обідом, по звичаю, баба стала частувати. Хто кине на тарілочку шах, хто два. А Івашко хотів положити п'ятака, та якось помиливсь і брязнув таляра. Як се побачили, так усі й витріщились на його. У баби руки задрижали, трохи пляшки з горілкою не розбила, а піп аж розсердивсь. За хрестини досталось йому от кума злотівка, а бабі, чорт батька зна завіщо, цілісінький таляр. Так стало йому досадно, що, здається, удруге похрестив, коли б Івашко був хрещеним батьком. Пообідавши, стали кружлять горілку, а Івашко, як непитущий, вийшов з хати, сів на призьбі на тім самім місці, де бачив дівчину, та й задумавсь. Аж чує, стара з бабою підійшли до вугла та й стали собі розмовляти. «Що се за чоловік, — каже стара, — щось непросте. Відкіля воно взялось? Чи от Бога він, чи, може, нечистий його підіслав на яку-небудь капость? Напророчив дочку, якусь дівчину тричі бачив. Щоб не було, нехай Бог боронить 3 літа засухи. Такий обірваний та обшарпаний, зовсім гультіпака, а дав тобі таляра. Се б не розщедривсь так і багатий пан». «Що се ви вигадуєте, моя матінко?» – перебила баба. «Чи він таки похожий на гультіпаку? Такий з його бравий парубок. Звісно, у дорозі трошки обносивсь, а може, він і багатого батька син. Та нічого вам і Бога гнівити. Невістка здорова, а дитина така гладка, як той цурупалок. Та ще й те, хіба ж ви не бачили, як він хрест цілував? Та й я хрестила таляр. Так усе такий, як і був. От подивіться. Так от послухай, що я тобі ще скажу. Невістка розказувала, що у перву ніч, як уродилась дитинка, приходила якась бабуся і дула, і хрестила дитину. Невістка хотіла було крикнуть, так мови не стало, дуже злякалась. Може, їй таке приснилось? Божилась, що не спала, і добре її розгледіла. Яка ж вона? Тут стара почала розказувати, а Івашко слухає й добре бачить, що та бабуся не хто другий, як його наречена мати.
«Чого ж ви злякались, моя матінко?» – каже баба, дослухавши. «Адже ж та бабуся хрестила дитину. Хіба нечистий прийде або пришле кого хрестити чужу дитину?» Отак побазікали собі та й пішли у хату. А Івашко ще гірш засмутився. Сонечко вже сідало, як він, подякувавши хазяїнові за хліб-сіль, пустився у дорогу на всю ніч. А як дійшов до тієї криниці, де бачив дівчину, то вже й смерклось. Роса серпанком розіслалась по степу, кругом, як море його оточило. Так йому легенько дихать. Тепленький вітрець зо всього степу несе йому квітчані запахи, ясні зорі, як діточки, дивляться йому в вічі і його проводжають. Івашко сів коло криниці і думає собі: «Нащо вона мені привиджувалась? Лучче було б, якби я ніколи її не бачив. Не засмутила б вона моєї душі, не накинула б на моє серце важкої могили». Далі устав, озирнувся на всі сторони і голосно крикнув: «Дівчино, найкраща зо всього світу, серце моє, горлице моя, явись до мене, нехай хоч ще раз на тебе гляну та й умру з твоїм обличчям перед очима. Хоч обізвись до мене, дівчино, кохання моє». Отак гукав сердешний Івашко на весь степ. І не явилась же, і не озвалась до його та дівчина. Тільки закигикала над ним чайка, далеко запідпадьомкала перепілочка, і раз у раз висвистував вівчарик. Не витала вже тут та душа. Мабуть, знайшла собі вже хатинку і на якийсь час зачинилась. Смутний і невеселий вернувся додому Івашко. Важкий камінь навалився на його серце. Всю осінь і зиму нудивсь, а на весну, щоб хоч трохи розвіяти свого смутку, пішов чумакувати. Чумакує Івашко рік, і два, і 10, і 15, а болячка на серці не загоїлась. У всьому щасливий, тільки не дає йому Господь вірної дружини. Такий став багатий. П'ять хур посила на Дін за рибою, а сам з 10 ходить у Крим за сіллю. Прикупив чимало ґрунту, построїв хату, як той будинок, став паном на всю губу. Громада не раз вибирала його у голови, так не схотів та й не схотів.
І який то з його козарлюга став, якби ви побачили, високий, сановитий, і глянути на його весело. Заглядувались на його тепер не одні дівчата, казились і молодиці, а яких там не було, і чепурних, і моторних, і з біса хитрих та лукавих, що, здається, й самого Святошу з пантелику збили б. Так чого вже не робили, як не заходжувались, як бісиків не пускали, та ні на одну й не глянув, не те, що узяв од якої стьожку у комір. Частенько було уночі загуркотить у віконце. «Хто там?» – спита Іван Уласович, так вже тепер його звали. «Я, дядьку», – защебече тоненьким голоском Параска. «Будьте ласкаві, очиніть та вогню дайте». Очинить Іван Уласович, увійде молодиця, вигребе із печі жар і засвітить світло. Така розхрістана, підтикана, звісно, як уночі. Гляне на себе та й засоромиться, сама б то не знає, що робить, за паскою груди закриває. А там якось сміліша стане і розпитує. «Як вам, дядьку, не обридне одному спати? Чом ви не оженитесь? Їй же Богу, правда?» Іван Уласович і не слуха, що вона йому верзе. Тільки візьме її тихенько за плече та й скаже: «Ідіть вже, ідіть, а то вогонь погасне». Та і вдень не дуже соромились, яка-небудь молодиця випровадить у поле свого чоловіка, гульк, і несе метель до Івана Уласовича, та й заходжується мити йому голову, і рукава засукує до самих пліч, а руки такі повні, ніжні та білі, як пшеничне тісто. Звісно, чортяка підводить, бо сам з Іваном Уласовичем нічого не вдіє. «Не треба, не турбуйся, – каже Іван Уласович, – я й сам собі голову змию». «Ну, так я вам поськаю», – каже молодиця. І зараз сідає і загортує плахту, щоб не намуляв щоки об жорстку одежину. А тонкого полотна сорочка так і обхватує пишне стегно. На такій подушці не погребував би виспатись і сам султан турецький. Та ба, не так заправила змалку бабуся Івана Уласовича. Наступила 18-та весна після того, як Івану Уласовичу привиджувалась та чудова дівчина. І досі не забув її, буцім вчора бачив, і досі не одірвав її від свого серця.
Після святої неділі, зібравши хури, Іван Уласович з наймитами рушив у Крим за сіллю. Тепереньки вже він не такий був, як колись швендяв по степу у сімряжці. Тепер вже він, як багатий хазяїн, у брилі, у блакитному жупані, шовковим поясом підперезаний. Такий з його чолов'яга, що й пан не дуже б став перед ним кирпу гнути. Ідуть вони вже тиждень. Звісно, чумаки завжди рушають по схід сонця, щоб захопити холодку. От раз піднялись вони ще у досвіта, тільки вирівнялись у стрічку, а тут як насуне туман, такий густий, що в двох ступенях не видко чоловіка. Зійшло сонечко і рознесло той туман. Дивляться, аж загубили дорогу. Були вже хотіли вертатись назад. Так Іван Уласович і каже: «Їдьте вже, невеликий круг зробимо. Тут, може, буде яка оселя. Розпитаємо та й вихопимось на свій шлях». Ідуть собі та йдуть, вже б пора й скотину попасти, так нема ж водопою. Іван Уласович іде собі стороною і думку гада. Усе одно на умі, аж чує, хурщики гукають. «Дядьку, а дядьку, ось криниця». Глянув Іван Уласович, аж знакома криниця, а біля неї стоїть та ж дівчина, що й 18 літ назад стояла, і так саме на його дивиться, так само йому й усміхається, як тоді дивилась і усміхалась. Як він її побачив, то аж груди йому заложило, і степ кругом його покотився. Близиться він до неї, а сам оком не змигне, з очей не спуска, щоб не зникла. «Аж ось відкіля узялися», – обізвалась дівчина. «Куди ж ви ділися, дядьку, як я підходила до вас?» «Де? Коли?» – питав Іван Уласович, аж задриджав, почувши її голосок. «Уранці, біля тернів, несла воду, а ви сидите під кущиком і так пильно на мене дивитесь. Я й думала, чи не хочете напитись. Подаю вам глечик з водою та й кажу: на здоров'я. Аж гульк, нема нікого. «Моя голубонько, – каже Іван Уласович, узявши дівчину за білі рученьки, – не мене ти бачила, не мені й воду підносила, а моїй душі. 18 літ назад, отак саме й на сім місці, ти мені привиджувалась. 18 літ тільки об тобі й думав, одну тебе виношував у моєму серці. Де ж ти живеш? – питав він, дивлячись у ясні очі своєї суженої. Де витаєш, моя горличко?
Живу у батька й в матері, тут недалечко, у балці, біля ставочка. Як же тебе звати? Олесею, отвітила дівчина. Еге, от воно що. Так я був у тебе й на хрестинах. Чи живі, чи здорові твої діди, батько, мати? Хвалити Бога, усі живі й здорові. Ходім же, моя сужено, до них за благословенням. Обнялись, як голуб'яточки, і пішли собі. А над ними так і в'ється чайка, як над гніздом, як над діточками. І квилить, і кигика. А як дійшли вони до хати, то чайка піднялась угору усе вище, вище, поки не зникла. Так у купці, побравшись за руки, і ввійшли у хату. Здорові були, люди добрі, гукнув Іван Уласович. А пізнавайте, хто до вас прийшов. Стара тільки глянула, зараз і пізнала. Се, каже, той парубок, що колись заходив до нас та привиджувалась йому якась дівчина. Ось яка привиджувалась, каже Іван Уласович, глянувши на Олесю. Якою її тоді бачив, такою й тепер знайшов. Так благословіть же, бо сам Бог вже нас благословив. Поблагословили їх старі як слід, помолились Богу і посідали, щоб усе добре сідало. Олеся так і тулиться до Івана Уласовича, так і дивиться йому в вічі, неначе давно його кохає. Хто б на них не глянув, то зараз би й пізнав, що Господь дав їм на двох одне тільки серце. Недовго сидів Іван Уласович, забрав усіх з худобою, бо вони жили під сусідками, та й повіз до себе. Поїхав за сіллю, а привіз хліб із сіллю. От вам і кінець. Ні для чого казати, що вони були щасливими. Недаром же старі люди кажуть, кого Бог з'єднав, тому й щастя дав.